І я почав евакуювати людей. Це було більш двадцяти шести тисяч людей. Головне управління розвідки спецпідрозділу «Артан». Це наша дружна велика сім'я. Це е, Зміїни, це вишки Бойка, і це наш рідний полуостров, це Крим. І розставили там ПКМи, тяжеляк розставили, короче, всю, короче, канітель, яка должна бути. Я втратив свідомість, я погрузився в мир иной, я бачив своє тіло. Хоп, я включився, типа, <laughs> я це, це, таку ситуацію цю помню, що ми слышали по рації, нам нужен медевак, нас посекло, нас посекло, що там? Громадська діяльність для мене це насамперед, для мене це кайф, типа, я от не можу передати, я для этого кайфую, балдею. Займався боксом, кандидат в майстер спорту з боксу, потім е, займався в сфері безпеки, як, як кажуть, бодігард був, охоронець. Е, і займався бізнесом, там маю там сеть кав'ярень. Строкову службу я служив в спортроті, там, де займався боксом. Е, за Збройні Сили України участвував на змаганнях, тобто служив. двадцять другий рік це для мене було, е, я лежав в своєму ліжку з дружиною, почули вибухи, ну воно вже ж було тривожний чемодан. Все, я евакуював свою сім'ю на Західну Україну, повернувся в наше рідне місто, Герой Чернігів, там, де я продовжив з хлопцями боронити місто. У нас була яка ситуація? Ми повинні боронити було місце, де, ну, внутрі, якщо були б бої, у нас була зброя, все, все, все було. І так трапилось, що мені дуже багато дзвінків почало поступати щодо евакуації. Як ти виїхав, як ти вивез сім'ю. І я прийняв таке рішення, щоб не сидіти в місті, тому що на той період часу, крім прильотів, не було тут бойових дій. І я почав евакуювати людей. Це було по нашою командою, це було більш двадцяти шести тисяч людей, це реально офіційне все є.
Что происходит? Это уже мы десятый автобус загрузили, а людей все много и много. Вон стоят.
Я хотів служити з правильними хлопцями, ну, коротше, щоб було тет на тет, тому що ти саме дорожче, це довіра, це коли ти побратиму довіряєш своє життя один одному. І в мене була Багато мені е, пропонували там дев'яносто третю, там то, то, то. Я прийняв для себе, що я поїду служити в головне управління розвідки спецпідрозділу «Артан». Це наша дружна велика сім'я. Це люди, які самі передмотивовані і вони хочуть служити поряд з нами. І це дуже важлива реч для всього суспільства, для всієї України. Тому що у нас нема, у нас з вулиці тебе ніхто не буде йти, тебе не заберуть до нашого рідного війська. У нас всі мотивовані хлопці. Це дуже один із важливих факторів – мотивація. Де я особисто приймав участь в цих операціях, вони історичні. Це новітня історія України, це глибокий тил, тобто там ще деталі будуть колись пізніше, ну це глиб, глибочайший тил, тобто я там насамперед не можу на це казати на сьогоднішній час. Це е, Зміїни, це вишки Бойка, і це наш рідний полуостров, це Крим. Тобто, е, ну, вам не розуміти, це краса, це бойові, це волна, ну це настільки воно рідне, настільки воно заворажує внутрішню будову і дає мотиваційні цілі до, до збереження цілісності нашої країни. І тебе спонукає, ну, типа, що типа, треба поїхати з сім'єю, типа, в Крим і віддохнути там. Це була піхотна, піхотна задача, яку ми насамперед повинні вистроїти лінію фронту, поставити, і по ночам ми повинні штурмувати загарбників на нашій рідній ненькій землі. Це була Харківщина, Куп'янський, Куп'янський напрямок. І ми зайшли на позицію, я зайшов своїм взводом, я був ну, головним там, командиром був. І так трапилось, що ми розставились на СПшки, нас було шість чоловік. І чотири чоловіка це було суміжний підрозділ. Взагалі докупи нас було десять чоловік. І я розставив по позиціям, хлопці, хлопці у нас не глупі, дуже грамотні, розставили там ПКМи, тяжеляк розставили, коротше, всю, коротше, канітель, яка должна бути. Я по крінжу, коротше, кажу вам.
Спасибо вам большое.
Все, дуже вам дякую.
Низкий вам поклон.
По всьому, по всьому цій по історичній тематиці, коротше, як должно все бути, розставили позицію. І я услышав характер, ну всі хлопці услышали характерний звук техніки, сумасшедший. Ну, це На наш штурм було це дві БМПшки і танк. Негодяїв було до тридцяти п'яти чоловік. І вони почали нашу посадку штурмувати, це відстань тридцять метрів. І у нас почався цей бій. Мій побратим Гера вискочив з Матадора, з ручного гранатомета, втулив БМПшку. Я почав працювати бульдогом по БМПшки, там були такі, ну, коротше, таке, коротше, був екшен. І на сам, і в цей час, і в цей час мене влучив, відпрацював по посадці танк і осколочним, і осколком влучило в полость обличчя. Я втратив свідомість, я погрузився в мир иной, я бачив своє тіло, я розмовляв з Пресвятою Богородицею, що типу, як так, що я молодий хлопець. А насамперед мені ж тільки було тридцять років, і я наступного дня поїхав на задачу. Отака ситуація. А це по старому православному календарю, це Покрова Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня. І так, типу, трапилося, що вона завжди поряд зі мною. І для мене це дуже важливо, тому що вона постійно мене оберігає. І я говорю, ну як так, типу, ну, ну як так таке може трапитися, що я... А я просто нечеловечним храпом храпів. Я пам'ятаю цей храп. І погружатися в мир иной, це то, типу, ну, ну класно, типу, ти так, ну, типу, тебе гармонічний такі вообще, ти просто там ні о чому не думаєш, типу, картинка вот эта тисячна, день народження, школа, маленькі діти, там якісь свадьби, друзі, ну вся, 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 вся картинка так ти-ти-ти-ти прокручується. Я говорю, як так, типу, я молодий хлопець. І я починаю приходити до тями. Через час, де, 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 ну я тільки руками так тримав обличчя, через час мені наложили тільки пов'язку. Я дуже багато крові потеряв, дуже. І я свідомість теряв. Я сидів, так як все б'ю, по, по марчу. Коли ти кров не поступає до мозга, мозг вирубається. Потім ти падаєш, мозг опять включається. І у мене така історія була, ну, на мені. Я пам'ятаю, такой сижу, брек, ушов. Ну, ушов, короче, такой, хоп, полежав, кров, мотор покачав, до голови дійшла кров, хоп, я включився. Типа, я це, це, таку ситуацію цю помню. Вони пішли нас штурмувати. Мой побратим, короче, ліквідував бойця, у цього бойця була радійка, а він на розвідку пішов. Він з гранатами, з ящик гранатами поліз за нами, щоб закидати нас гранати. Но вони не думали, що ми настільки близько, там двадцять метрів у нас, ну, як от, блін, десять-п'ятнадцять метрів. Він поліз, ми забрали цей ящик гранат, бо у нас БК вже дуже-дуже мало було. Дуже мало, тим більше нас розбили, ми позиції метрів це на п'ятдесят смістились усі, і виходить, у нас дуже мало БК було. Наше щастя, що у нас була станція їхня, рація, і, коротше, у нас був ще ящик гранат їхніх, які вони на нас хотіли супротив все зробити. І ми почули, що вони йдуть на дві, дві, дві коротких, там, що йдуть на штурм, на зачистку. І ми, коротше, А це арта наша працює, ви ж розумієте, це Бог арти, це взагалі, це така арта. Можете там і наша арта по нас працювати, ну розумієте, це отак, все поряд. Ну, вони б'ють, б'ють, а це отак от все, отак от бій йде. І ми, виходить, хлопці закидали, я вже свідомий був, я говорю, давайте кидайте гранати. І хлопці кидали гранати в тому напрямок. І коли було у них скуплення на штурм іти, і ми десь попали гранатою, що ми слышали по рации, нам нужен медивак, нас посекло, нас посекло, чё там, блядь, это, ну, там, короче, там, типа, это, у них кипиш подняли, і у нас эта ситуация, короче, подспасла. Я дуже перепужався, коли я не бачив на два ока. У мене була така історія, що я, коли мене, я спочатку бачив, а потім мене залило, і я думав, що в мене десь пропав зір. І це дуже страшна історія була в психологічному рівні. Типа, чи лежу і думаю, чому не руку, там, чому не ногу, типа, а зор, а зор, ну, типа, бачити, це, ну, піпець, це страшно, на самом деле, сам перед внутрі. Потім, коли поступив в больницю, мисль, що всі побратими живі, що життя продовжується, не останавливається, і треба ще багато робити праці. Ну, я такий завжди, типу, в моториці, хто мене знає, коротше, я завжди такий в моториці, там, ну, постійно, я дуже активний хлопець. Вообще. Якщо в цьому поглощатися, можна згоріти. Насамперед, звісно, картинка не та. Це адаптація, привичка. Я злюсь дуже сильно, коли я наливаю чай, там буваю десь в кафе, дивлюсь, що я наливаю, ну, чай, а я тупо лью мимо. І для мене це, типу, тригерить мене, і, коротше, такий, о, fuck, типу, однорукий, типу, космонавт. А насамперед це за счет зору така ситуація, що я одну картинку бачу, коротше, лью, воно і лється мимо. І таких насамперед дуже багато таких речей. Да і за рулем справляюсь, типу, нормально, і за рулем вже постійно їжджу. Візуально, типу, для мене це, типу, ну, мне еще там говорят, подлецу все к лицу, типа, тебе еще, типа, брутальніше, типа, еще круто. То, типа, я так, так дивлюсь. І, типа, і мою дитину це вообще зовсім не смущає, там, да? О, абсолютно вообще. Громадська діяльність для мене це насамперед дуже емоційна будова внутрішнього міра, саморозвиття. Я в цьому розвиваюся. Я бачу, я, коротше, кайфую від того, коли я людям роблю добро, типу. І я цього емоційно заряджаюся. І ну, це вам не, ну, внутрішнє состояние вам не передати. Я позавчора їздив там ДЦПшникам, ну, к дитині, к Богданчику, богонданним хлопчикам. І коли е, дитятко мене взяло за пальці, типу, і он дуже важка форма Д Ц П. Дуже, дуже, я скажу. Насамперед ми йому будемо допомагати. Вони із села, і у них нема змоги Ну, ви поняли, змоги нема. Треба матусю, бабусю навчити, щоб вони реабілітацію взагалі вдома проходили, чи якась медсестра. І це дуже важливі такі речі. Я вам хочу сказати, добро від добра ніколи не жди. Якщо ти хочеш зробити добро, допоможи. Типа, і для меня это кайф. Типа, я вот не могу передать, я для этого кайфую, балдею, эмоционально запитываюсь этим всем. И, короче, я знаю, що карма для моїх дітей, да сам перед моїм дітям, моєму сину не буде соромно за батька за свого. Цей проєкт у нас більше дев'яти місяців вже, щовівторка ми годуємо людей. Ви ж бачите, скільки людей, хто по змогі, партнери, друзі передають там одежу своїми силами, особисто своїми коштами. Я цей проєкт тяну і допомагаю, ми робимо отаку благі справи. У мене дуже багато таких проєктів. І допомагаємо там і з дронами, і зборами допомагаємо, і моєму підрозділу, і допомагаємо, хто люди плетуть сітки. Хлопцям, які після поранення, знайти себе в житті. Це дуже важливо. Коли ти знаходиш себе, насамперед ти виключаються дурні, емоційні якісь там. Насамперед, давайте ми в реалі будемо смотрети, багато хлопців, хто знаходить себе, хто не знаходить, починають вживати алкоголь, наркотики, і вони ці мета. Хлопці, рідні, я вам скажу, типа, якщо ви знайдете свою нішу, там, спорт, благодійності, просто приходити кормити котів, там, я не знаю, ходити на рибалку, вбирати мусор в парку, типа, там, я не знаю, типа, приєднатися до якихось там благодійних організацій, реально, це дуже кльово. Треба спілкуватися, дружити зі всіми людьми, кайфувати від життя. Ми всі сильні, тому що ми пішли туди захищати нашу рідну неньку Україну. Це дуже сильний поступок від всього, від всіх чоловіків. І ви всі хлопці, ми всі хлопці не повинні, не повинні вообще здаватися насамперед. Це іще у нас одна ступенька, яку ми повинні переступити і перешагнути.